Продовжуємо тести трактора. Маємо нового пілота на тракторі. <laughs> Ніхто не очікував такого, ні? Ігорко, не кашляти. Ніхто не очікував такого пілота. Польот нормальний. Не тільки я маю шанс протестити нового трактора. За кермом моя дружина. Я так з розгону не заїжджаю. <laughs> Дружина аграрія мусить вміти все. І навіть їздити на тракторі замість мене. Що, як враження? <laughs> Все, трактор лишається, певно, так? <laughs>